Давайте поговоримо з вами про рефлексивні дієслова в данській мові. Не плутаємо їх з фразовими дієсловами, це зовсім інша конструкція. То що таке рефлексивні дієслова? Ну, це такі дієслова в українській мові, вони теж є, як митися, цікавитись, одягатись, тож де у нас дія виконується з тим, хто виконує дію. Я миюсь. Тож, ну, я мию себе, правильно, дія виконується з тим, хто виконує дію. Дія виконується з я. В данській мові такої форми немає. У нас немає форми митися, цікавитись, одягатись. У нас данською можна лише мити щось, цікавити щось, одягати щось. Тому данською мовою це виглядає як дієслово, і у нас додається ще те, що називається рефлексивний займенник. Цей рефлексивний займенник буде змінюватись залежно від того, хто виконує дію. Тож данською я миюсь буде будуватись як я мию мене. At vaske – це мити, jeg vasker mig, ну, я мию мене, правильно? Цікавитись. Jeg interesserer mig for. Там ще прийменник додається. Тож, я цікавлю мене чимось. І насправді таких конструкцій в данській дуже багато. От вони у нас так і будуються. Дієслово плюс е, рефлексивний займенник. Я мию мене, ти миєш тебе, du vasker dig і так далі.